Вітаю, мене звати Руслана Брянська. Слухачі Громадського радіо знають мене як Руслану Кравченко. Я працюю ведучою і редакторкою Громадського радіо. Я також активна мама, активна людина, але ще 7 років тому все було абсолютно інакше. Тоді, після пологів, після вагітності і після перенесення складної хвороби в мене відмовили нирки. Єдиним виходом із цієї ситуації на той час були процедури гемодіалізу, які я проходила тричі на тиждень, щотижня, без перерв. Це були процедури, які були сповнені жахом, болем, складним самопочуттям. І насправді жити в такій ситуації було складно. Єдиним виходом була трансплантація органу, і на той час Україна була лише на шляху до розвитку трансплантації. Однак у 2021 році, після 4 років процедури гемодіалізу, мені пересадили нирку. Це сталося в інституті Шалімова в Києві, в Україні, що дуже важливо. І я надзвичайно вдячна лікарям, які це робили, особливо моєму лікарю, за те, що він і досі зі мною у цьому періоді, вже після трансплантації. Зараз я маю на своїй руці татуювання, це зображення нирки, яке висіло на моїй новорічній ялинці впродовж всіх років, коли я чекала на трансплантацію. Це татуювання підкреслює і всі шрами після цих років гемодіалізу. Однак зараз я вважаю себе абсолютно здоровою людиною, в мене багато сил, енергії, я можу втілювати всі свої плани в життя, і це абсолютно інше життя, яке було до цього. Я дякую всім лікарям, які роблять неможливе, які змінюють життя на краще. Я дякую лікарям, які зробили цю трансплантацію, всім людям, які зробили так, що трансплантація в Україні працює. Дякую за моє здоров'я.